Февраля 22 года. Так, действительно, так і було. От. Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні. Ось сторінка номер 2. Бачимо печатку Офісу Президента України, бачимо відсутній підпис Зеленського. Да. Скільки подаємо запити, вони чомусь соромляться, не хочуть надавати фотоскан копії. Чому? Пишіть свою думку в коментарях. Може, того підпису і нема, тому потім, щоб не було проблем, щоб там я не я, хата не моя, нічого не підписував. Да? Ось, далі. Документ наступний. Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. Бачимо, що відсутні і підпис президента, і печатка. Як мені пояснив юрист про те, що так як офіційна відповідь, да, з апарату Верховної Ради, да, про те, що не набрав чинності. Да, ось. Ну, висновки робіть самі. Да. И законно продлевается до текущего момента. В чем тут незаконность? А незаконность в том, что у президента отсутствуют такие полномочия, відсутні такі повноваження. Да? Давайте відкриваємо ось закон України про правовий режим воєнного стану. Да? Гортаємо, гортаємо, гортаємо і знаходимо у нас тут статтю 7, дивіться. Так. Ось читаємо. Стаття 7. Припинення та скасування воєнного стану. Заголовок уже сам про себе все каже. Да? Воєнний стан на всій території України або в окремих її місцевостях припиняється після закінчення строку, на який було його введено. Наскільки було його введено? На 30 діб. Щоб розуміло, да? Так, про яке продовження, де написано? Ану, пункт 2. До закінчення строку, на який було введено воєнний стан, та за умови усунення загрози, нападу чи небезпеки державній незалежності України та її територіальної цілісності, Президент України може прийняти указ про скасування воєнного стану на всій території України або в окремих її місцевостях, що має бути негайно оголошено через медіа. Тобто або вводити, або скасувати. От Конституція України, знаходимо 106 статтю. Ось бачимо пункт у наш 20, да? От. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу до небезпеки державної незалежності. Да? Ну, 19 пункт, що він може зробити, це оголошення стану війни. Все. Все, більше не бачу ніяких пунктів про продовження. Ну, хтось бачить, ну, пошукайте, нема, не існує. Да.